Вчимося робити денний макіяж, як то кажуть, на всі випадки життя. Спочатку наносимо тональну основу для того, щоб створити рівний тон обличчя. Обов'язково фіксуємо це все пудрою. Підфарбовуємо брови для того, щоб надати їм виразності і красивої форми. Створюємо ліфтинг ефект обличчя за допомогою моделюючої пудри коректора. Як правильно це зробити, ви зможете знайти в окремому відео. Добавляємо трішки рум'ян і приступаємо до макіяжу очей. Наносимо світлі тіні на внутрішній куточок ока, доходячи десь до середини ока, а також під бровами. В якості тіней темного відтінку ми будемо використовувати ту ж саму коригуючу пудру. Наносимо засіб на спеціальний пензлик для розтушовування, промальовуємо складку повіка, як показано на відео, і зовнішній куточок ока. Також не забуваємо підмалювати знизу. Олівцем для очей коричневого кольору промальовуємо невеличкі стрілочки на очах. Потім підфарбовуємо гарно вії для виразності і робимо макіяж губ за допомогою олівчика і блиска. І ось макіяж готовий.